Коли ми говоримо про незалежність, ми маємо розуміти про особистий вимір. Незалежність – це здатність приймати рішення самому, а не жити під диктатом чужих страхів чи впливів. Це цілісність людини, звичайно що. Але водночас це відповідальність. Свобода завжди вимагає мудрого використання ресурсу, який в тебе є. Також, коли ми переходимо на третій етап, коли в контексті незалежності, ми вимушені згадати про духовний вимір. В Писанні, в Біблії багато разів згадується це поняття незалежність і свобода завжди йдуть поруч з відповідальністю перед самим Богом. В одному з текстів Біблії Івана вісім тридцять два написано: «І пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». В контексті духовного життя є е, свобода. Бог закликає до свободи, але говорить, що ця свобода пропонується через один дуже важливий елемент. Це істина, це Біблія, і вона приносить нас до свободи. Справжня свобода – це не робити, що я хочу, а жити так, як задумав сам Господь. Для більшості людей, для більшості, давай так візьмемо спочатку, для більшості дітей справжня свобода – це нарешті покинути батьківський дім. І тільки тоді, коли ми, ми дітки, я зараз про себе можу сказати, нарешті дорослішаємо, покидаємо батьківський дім, ми хочемо повернутися до батьків, тому що там було добре, тому що там про тебе турбувались. Тому тут дуже важливо розуміти цей принцип. Тільки Христос, друзі, дає людині внутрішню цю незалежність від гріха, від страхів різних і залежностей, які можуть трапитись.